Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Так ось, мене саме вони і запитують стосовно того, чи можна вірити Трампу і Сполученим Штатам Америки, які обіцяють так стати гарантами миру між Московією і Україною. Ну, зрозуміло, я думаю, всім, може, десь хтось щось десь і не розуміє, ну, буває, стосовно того, що не можна вірити ні московитам андрофагам, ні Путіну. Ну, такий народ. Ну, так вийшло в них, ну, вийшло в них, ну, витворився такий дивовижний народ у 21 столітті, який є варваром. Ну, ми ж бачимо по тому, що вони роблять зараз проти мирного населення. Це варвари й дикуни 21 століття. Це просто факт, другого такого народу в світі не існує, крім московитів андрофагів. Таким чином, і Путін, як ну, той, який висловлює думи і чаяння этого народу, так, то йому вірити, звичайно, не можна. Він бреше. Він постійно бреше, це брехливий народ і Путін разом з ним, звичайно, так, туди ж. Але чи можна вірити Трампу? Ну, я бачу, що ще надія жевріє. Жевріє в народу надія про те, що йому можна вірити. Ну, я думаю, оці події в Ірані, так, уже, напевно, розвіяли останні ілюзії, ну, тих, хто не так, про те, що і Трампу вірити не можна. Ну, наприклад, те, що він заявляв, провокував іранців: виходьте на вулиці, захоплюйте там державні установи і все останнє. Допомога від Сполучених Штатів Америки вже в дорозі. Ось-ось вона надійде. Ми як? Ну і що? Люди повірили, вийшли, їх розстріляли, кого піймали, повісили. Ну, от оце те, що чекає тих, хто вірить Трампу і Сполученим Штатам Америки у даному сенсі. Так.
Ну, от така держава. Вони просто викручують, як тільки можна. І головне тут отримати якусь вигоду. Це класичний барига. Ну, давайте будемо <laughs> казати, називати речі, може, не науковими термінами, а може, тут наукових термінів і немає. Вони просто не існують. Існують кримінальні терміни. Оце барига класичний. От особливо те, що надійшли повідомлення, що той інвестиційний фонд Сполучених Штатів Америки звернувся до Московії для того, щоб, так би мовити, та повернула борг, взятий у 1916 році царською Московією для ведення війни. Ну, ми ж знаємо, чим це все закінчилося. Там 200, здається, 25 мільярдів доларів. І от тепер вони хочуть, так подивіться, як же це все єзуїтськи викручено. Це не від Московії взять оці 225 мільярдів, а взять із заморожених у Європі їхніх, щоб не дати Україні. Ви дивіться, а ви кажете про те, що Трамп не агент Краснов? Ви кажете, що та ні, та він там щось. Ви подивіться, як це все викручується. Як це все хитро, по-єзуїтському отак викрутить для того, щоб з одного боку ніби й не підкопаєшся, а з іншого боку, ну, забрати це в Україні ці гроші. Не в Московії, в Україні, але під, говоря по-русски, благоприятным поводом. От так. Оце так воно відбувається. Подивіться, <clears throat> ми маємо факти, але з цих фактів маємо, ну, мати розум для того, щоб з фактів зробити якісь висновки відповідні. От вам одне, друге, третє, факт іде за фактом, який вказує, що це одна шайка-лейка, яка для дурних розігрує оці всі, так би мовити, <coughs> спектаклі для того, щоб люди не могли зрозуміти, а що ж воно таке. Отак, і сюди, і туди затримали танкер. Боже ж ти мій! <clears throat> Московії кінець, американці висадилися. Так, а ви кажете, що він там який агент Краснов. Ну і що? Ну, висадилися, їх там тисячі цих танків. Висадилися на скількох? На чотирьох танкерах висадилися. Це страшне діло, це страшний підрив, та Московії завтра ж не буде. Ви що, почитайте, там же ж пишуть блогери про те, що все кінець, це кінець. Чотири танкери, боже ж ти мій.
Матір Божа, ну скільки нам будуть морочить голову ці всі агенти Краснови і всякі Венси там, і Кушнери, і Віткови, і всі останні з Рубіо <laughs> разом узяти. Так. Ну все ж робиться. Ну, наприклад, Гренландія для чого? От для того, що, подивіться, мене ж цікавлять не слова. Слова — це брехня. Будь-яке висказане слово московитом є брехнею, що їхні філософи в 19 столітті казали. Тепер Гренландія ну просто не страшенно потрібна цьому. А для чого? А робиться все для того, щоб Європа допомагала не Україні, а тепер відсилає там Німеччина кораблі, всі останні туди, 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 тільки не Україні. Так. Це ж мене це слова, а справи, вони говорять зовсім інше. Оце вся ця епопея з дурною цією ідеєю захоплення Гренландії — це допомога Московії. Це класична допомога. Це відволікання Європи від оцієї проблеми української, звернення її в ту кригу, яка нікому не потрібна, де живе 55 тисяч осіб. Це районний центр України на всю ту Гренландію. І тут ми щасливі. Так. Не дадуть, не дадуть Гренландію Путіну, всі, ура, ура! Слава, слава залунало і лягло до ніг. Ні, хлопці, ми щось тут не петраємо. Так. І те, і друге, і третє, те, що робиться, воно все робиться на користь Московії, а не на користь Україні і її союзникам.